І головна сенсація минулого тижня – посеред зими несподівано випав сніг. Коли закінчиться це погодне свавілля? Комунальники, звісно, висловили глибоку занепокоєність ситуацією. За півдня ми мали пробки десять балів і рівно сто аварій. З іншого боку, кияни ті ще розумники. Після березня тринадцятого року знову ніхто не здогадався поїхати на метро, припаркували купу машин уздовж дороги, заважаючи її чистити. А головне, вночі, коли сніг тільки почав йти, ніхто й не думав одразу його прибирати. Традиційні українські граблі. Отже, снігопад – інформаційний партнер програми «Джедаї».
До повернення зими не готові. Столичні водії вимальовують незвичні віражі у заметах. Плюсова температура у поєднанні з мокрим снігом підготувала для автомобілістів пастки. Щоправда, водії кажуть, буцімто вони підготовлені і не бояться застрягнути в заметах.
У меня в машине два аккумулятора и четыре ведущих колеса. Мне нет проблем. Даже два года назад, когда весь Киев стоял, я спокойно ездил на работу.
Трохи на Перова постояв годинку в пробці. Техніки навалом просто не, навіть не чистять і чистять. Тільки чим вони чистять, ніхто не знає.
Але класика жанру сніжної погоди – затори з самого ранку говорять про зворотнє. Очисна техніка прибрати сніг не встигає. Машини доводиться гнати на свій страх і ризик.
А дорога мені взагалі не подобається, але те, що робиться в державі, то я вже все терплю.
На в'їздах до Києва не пускають вантажівки, тож кілометрові затори ще на підступах до столиці.
Наскільки вам сказали не, не пускати фури? Чи тільки фури, чи ще якісь машини? Бо ми дивимося, щоб розуміти.
Вантажівки, да, до команди.
Далекобійники не мають іншого виходу, як чекати дозволу на в'їзд.
Я вже стою дві години тут. А що далі буде, не, не можу сказати. Вон, бачите, навіть вертають, вон тільки маленькі машини, газельки, все.
На вулицях, щоправда, джедаї зустріли чимало посипалок, грейдерів, тракторів, які чистили центральні вулиці. Комунальники кажуть, працюють без упину.
Чистим з чотирьох годин, без, без переривів, без обідів, без... Ну, в общем, машини не стоять. Машини працюють, те саме. Зараз нам осталось позачищати другорядні вулиці. Як бачите, вже центральні вулиці майже чисті.
Поки комунальники чистять, водії або кидають машини вдома, або застрягають посеред дороги, буксуючи на льоду. Через негоду у столиці сталося понад сто аварій. Вранці місто зупинилося в десятибальних заторах.
Заезд на Южный мост со стороны левого берега затруднен, тянучка на
У столиці звітують, на прибирання міста кинули понад двісті п'ятдесят одиниць техніки. Київ вдалося очистити від снігових кучугурів. Натомість у грудні минулого року врятувати ситуацію в інших містах України не вдалося. Одеса буквально потрапила у снігову бурю. Через обмежену видимість машини билися майже скрізь. Карети швидкої не встигали вчасно до хворих і постраждалих. Постійні заметілі і опади змусили власників штовхати своїх залізних коней самотужки. Нерозчищені дороги вкриті покинутими машинами.
Так, это улица Вильямса. Машины почти по крышу. Так и брошены посреди дороги.
У Миколаєві людям доводилося годинами чекати маршруток, які теж застрягли у снігових пастках. Не краща ситуація була за лічені дні до Нового року у Харкові та Херсоні. Майже весь громадський транспорт став. Очисна техніка не справлялася з такою величезною кількістю снігу. У цьому році довгоочікуваний сніг поки що приніс менше клопотів комунальним службам, ніж минулоріч, а досвід попереднього року підготував їх до непередбачуваних ураганів та хуртовин. Український гідрометцентр тим часом повідомляє, що сильних опадів над країною найближчим часом поки не передбачається.